Сьогодні ми модернізували Ісуса. Сучасна версія, яку ми створили, доволі розмита. Він толерантний до гріха і не очікує від нас святості. Це Ісус політкоректний. Розумієте в сучасному світі? Ми більше зацікавлені в тому, щоб подобатись, ніж щоб ходити у святості. Ми зацікавлені у тому, аби мати лайки друзів, оплески людей, а не у святості. Але не політкоректність має бути нашою головною метою. Не оплесків людей ми маємо прагнути, а оплесків небес. Ми маємо вибрати святість. Тому я благаю вас, сестри, милосердям Божим поводитись гідно того покликання, яким нас покликано. Дух спочивав на Симеонові. 26 й вірш говорить, що дух відкрив це йому. Тобто дух не лише спочивав на ньому, але й відкривав йому. Старі проповідники називали це просвітленням. Дух висвітлює щось, немов прожектором. Це коли ви сидите у церкві в неділю, ваш пастор відкриває Біблію, щоб проповідувати, просто читає певні вірші, а ви приголомшені, бо відчуваєте, що все це про вас. З ким таке було? І ти намагаєшся зрозуміти, як таке можливо. Невже з церкви хтось дізнався, що відбувається у мене вдома, звідки вони дізнались? Це просвітлення духу. Коли старі істини зі святого письма вискакують зі сторінок та беруть вас за душу, ви бачите, що ці слова стосуються безпосередньо ваших обставин або сьогодення, це одкровення від Святого Духу, який відкриває тобі істину, висвітлює усе, немов прожектором. Симеон того дня був там, бо йому було обіцяно щось через одкровення Божого Духу. Це була не просто загальна обіцянка для усіх, не просто добрі слова. Це була його особиста обітниця. Гадаю, з вами таке траплялося протягом останніх днів на цих зібраннях під час проповідей. Певні слова було не просто чудово почути. Вони захопили тебе цілковито. Ти знаєш, що це твоя місія. Ти маєш переконання, що це твоє призначення від Господа, бо Дух Святий відкрив це тобі. Отже, Божий Дух спочиває, відкриває і тоді скеровує Симона. Був у 27-му вірші сказано і привів його дух до храму, коли батьки внесли немовля Ісуса. Тобто Дух Святий сказав йому увійти до храму саме у цей день. Він прийшов до храму за переконанням від Святого Духа. Коли Дух сказав «Іди», Симеон сказав: Так, Господи. Він підкорився керівництву Святого Духа та опинився у потрібному місці в правильний час. Аби побачити Месію Симеон підкорився керівництву духа. Ви помітили, що чим частіше ми ігноруємо ці маленькі переконання, тим тихішим стає голос Духа, не тому, що він більше не промовляє до нас, а тому, що ми створюємо стіну непокори, ми заглушаємо голос Святого Духа. Краще бути настільки чутливим до Божого духа, аби інколи віддавати, навіть тоді, коли він, можливо, навіть не спонукав вас це робити. Це нормально, бо ти докладаєш зусиль, аби залишатися в покорі, зберігати своє серце відкритим для Бога і чистим від непокори, яка почне заглушати Божий голос у твоєму житті. Понад усе ворог хоче, аби ви були відключені від голосу Божого. Ось що відрізняє нашу віру. Від будь-якої іншої, так званої віри на землі наш Бог живий, він промовляє до нас. Ми маємо привілеї чути Його голос. Ніколи не применшуй та не принижуй значення, красу і щедру благодать цього привілею. Ми маємо чути голос Божий. Тож Святий Дух спочивав на ньому. Я хочу звернути увагу на ще дві якості Симеона, які були символічними та значущими, і відкрили йому очі, аби побачити Ісуса таким, яким його мали бачити тоді у храмі. Інші люди применшували, вважали незначним та повністю ігнорували те немовля, бо вони не думали, що Господь матиме такий вигляд. Ось що відкрило Симонові очі. Він був у дусі, коли зайшов у храм. До речі, ось ще одна дуже важлива деталь. Якби ми приходили до церкви досі, це б змінило наш духовний досвід. Розумієте? У той час як усі інші дивилися на ту бідну пару, дивуючись, чому вони опинилися посеред них, бо Марія та Йосиф були бідними. Симеон прийшов удосі. Його не цікавило, хто у що вдягнений, хто на чому їздить та хто на якому місці сидить. Він не хвилювався, що хтось займе його місце. Або що на дворі жарко він не піклувався про те, щоб йому було комфортно йому було неважливо чи добре проповідує пастор. Він шукав Ісуса. Симеон не звертав уваги на те, чи ідеально збалансовані мікрофони, чи світло саме таке, яким воно має бути. Його пріоритет не змінився від якості зображення на екранах того дня, від якості служіння команди гостинності. Він шукав Ісуса. Ми були б менш критичними та менш скептичними, якби приходили до церкви у досі. Тоді не було б такого сильного тиску на служителів на сцені, бо ви прийшли в першу чергу побачити не їх і не оцінити їхнє служіння. Ви прийшли побачити Ісуса. Отже, Симеон приходить до храму у дусі. Диваться цьому вірш. Батьки Ісуса приносять його у храм. Ісус з'являється у храмі на руках у своїх батьків. Подивіться на Спасителя. Явна присутність Бога приходить у цей чудовий день. Подивіться, як Ісус з'являється з перспективи досвіду цього літнього святого Симеона дуже особистим чином, на фоні усієї історії людства Ісус з'являється в обіймах своїх батьків. Є щось неймовірне у тому, коли ми бачимо Ісуса, дивлячись на нього з перспективи наших батьків, дідусів, бабусь, наших прадідів та прабатьків, духовно кажучи. З перспективи людей, які жили до нас, ходили з Ісусом та витратили усе своє життя на служіння йому. Я завжди трохи нервую, коли бачу молодих християн у вузьких джинсах, лате та тостами з авокадо, Які я до речі люблю, я хвилююсь, коли бачу, як вони реєструють в інстаграм свій релігійний досвід без нагляду духовних батьків, бо сьогодні. Ми модернізували Ісуса. сучасна версія, яку ми створили, доволі розмита. Він толерантний до гріха і не очікує від нас святості. Це Ісус політкоректний. Ми маємо побачити Ісуса, який з'являється на руках у наших духовних батьків, які пройшли свій шлях з Богом, які співають старі добрі гімни. І знають богослів'я. Ми маємо переконатися, що наші нові пісні поклоніння мають коректні тексти. Мені подобаються сучасні пісні поклоніння, але ми маємо переконатися, що вони ґрунтуються на правильній теології. Отже, так форма може змінитись. Я відвідую одну і ту саму церкву усе своє життя з того часу, як мені виповнився один рік. Це дуже традиційна церква. Розумієте, про що йдеться? Колись я б ніколи не вийшла на сцену у штанях. Жартуєте? Хтось знає про яку церкву я кажу? У нас все ще є кілька людей у зібранні, кілька матерів церкви. Якщо хтось розуміє, що я маю на увазі, які вважають неприпустимими джинси у церкві. Уявляєте? Вони приходять до церкви лише у костюмах. Я кажу про спідниці, поєднані з піджаком, ніби вони куплені разом. І не лише це, але під цим костюмом вона матиме справжні панчохи. Я вже не кажу про босоніжки. Я маю на увазі панчохи. Хтось розуміє, про що я кажу? Хтось пам'ятає, що це. А в руці у неї буде сумочка. І ця сумочка пасуватиме до піджаку, що пасуватиме до спідниці, а та пасуватиме до її лакових туфель на ногах закритих лакових туфель. Але вбрання ніколи не буде завершеним без капелюха. І ви знаєте, що це незвичайний собі капелюх, чи не так? В ньому обов'язково щось є: пір'їнка, чи сітка, чи щось, що стоїть ось так. Ця жінка прийшла поклонятися Богу. Хто знає, про яку церкву йдеться? Але мені так подобаються свідчення таких жінок про справи Господні. Це може здаватися не сучасним, не новим не вдосконаленим. невдосконаленим. Але це Ісус, Авраама, Ісака та Якова. Це Бог наших предків. Є речі, яких ви не можете дізнатися з інстаграм. Деякі істини відкриваються вам лише у спілкуванні з матір'ю церкви, з тим, хто пройшов дорогу трохи довше ніж ваша, аби переконатися, що ви можете відштовхнутися від справжнього, незмінного слова Божого форма може змінюватися, але принципи ніколи. Ісус ніколи не був політкоректним. Він завжди був революціонером. Ісус ніколи не ігнорував гріх, він казав це з благодаттю, але безумовно казав істину. Він ніколи не йшов на компроміс. Ісус завжди казав, я єдиний шлях. Я істина і я світло. Він не погоджувався з гріхом та не ігнорував неправду. Ісус любив, але він сказав: Покайтеся, бо наблизилося царство Боже.